Правда, книга Еклезіаста або проповідника. Хто такий був Еклезіаст? Це був Соломон чи ні? Ну, написано сина Давидового. Якщо не Соломон, хто міг бути? Ну, навряд, Соломон. А чому Еклезіаста? Що, можливо, хтось знає, брати, що значить це слово Еклезіаст? Проповідник? Проповідник, так? З єврейського це проповідник. Тобто Соломон був проповідник. Слова Еклезіаста, сина Давидового, царя в Єрусалимі. Суєта, суєт, сказав Еклезіаст, суєта, суєт, все суєта. Забігаю наперед. Цю книгу як прочитати, то приходить така думка, що взагалі нічого не треба, просто сів собі, все суєта, нічого не робиш. Тобто, дуже цікава подача цієї книги. От дуже часто люди оце слово суєта використовують. Що таке суєта?
Воно не має цінності. Це все не має цінності.
От, бо якщо послухати Соломона, взагалі все суєта. І то, що ти робиш, суєта, і діти суєта, і все суєта. Но він в певному значенні, в певному контексті про це говорив. Бо як начитатись тої книги, то може така апатія прийти до людини, що нічого не хочеться робити. Тому Соломона треба зрозуміти, що він мав на увазі. Суєта, суєт, сказав Еклезіаст, суєта, суєт, все суєта. В порівнянні, напевно. Тобто ця книга подається в порівнянні. Ну, я читаю далі, щоб не забігати. Що користі людини від усіх трудів її, якими трудиться вона під сонцем? Рід проходить, і рід приходить, а земля перебуває повіки. Що користі від трудів? От ви на роботі працюєте. Соломон каже, яка тобі з того користь? Є користь з того, що ми працюємо? Ну от ми сажаємо картоплю весною, а Соломон каже, яка користь? Яка користь? Їсти треба. Має Соломон на увазі, що картоплю не садити? Ні. Має Соломон на увазі, що дім не треба будувати? Ні. Має Соломон на увазі, що не треба йти на роботу чи їхати на заробітки, щоб прокормити сім'ю? Ні. А що він має на увазі? Все марнота пройде. Тобто він це говорив в порівнянні з вічністю, чи тут на землі теж все марнота?
Тобто в гріб з собою ти нічого не візьмеш, так? Там, на тому світі, воно тобі нічого не пригодиться, а на цьому потрібно. Тобто ми не можемо путати, от Христос каже, птиці небесні не сіють, не жнуть, а ви краще, як птиці. Ну давай складемо всі руки і давай будемо по принципу птиць жити. Прийде весна, прийде зима, треба їсти. І все, і птиці сидять без хліба. І дивляться, хто би птицям дав поїсти. Тому воно не спрацює. Тут є свій контекст, що мав на увазі Господь. Головна ідея, головний фокус нашої праці, наших зусиль, він на небо. Так, ми дивимося на небо. Но це не значить, бо можна попасти в крайність, це не значить, що на цій землі не треба працювати. Бо апостол Павло каже, нехай кожний працює своїми руками. І старий, і новий заповіт вчив це робити. То якщо всі сядуть, складуть руки, то написано, щоб собі мати і подати бідному. Тому Соломон, він, якщо читати притчі Соломона, то там той самий Соломон каже, що треба працювати, треба. І той самий Соломон каже, що все суєта. Ми мусимо його зрозуміти, що він мав на увазі. Інакше попадемо в заблудження. Сходить сонце і заходить сонце, і поспішає до місця свого, де воно сходить. Іде вітер до півдня, переходить до півночі, кружляє, кружляє на шляху своєму, і повертається вітер на кола свої. Всі ріки течуть у море, але море не переповнюється. До того місця, звідки ріки течуть, вони повертаються, щоб знову текти. Мудрий Соломон, мене в школі вчили, як це відбувається. Мудрий Соломон це описує без усякої науки, що ріка тече у море, воно ж має свої розміри, але воно ніколи не переповнюється. За рахунок чого? Хто в школі не курив свої книжки? Ану розкажіть, як воно відбувається? Як вода, яка зайшла в море, повертається назад? Яким шляхом? Через хмари, є кругообіг, так, такий. Вона випаровується у вигляді хмар, Бог її переносить там, де джерела, там падає дощ, і воно все працює по кругу. Так от мудрий Соломон геть-геть тисячі років назад знав то прекрасно без наших вчених. І як це відбувається? І він описує, що вони вертаються назад і знов течуть у море. І каже, от якийсь там вчений, не пам'ятаю хто, додумався, що Земля як планета висить в повітрі, так? Хто це сказав? Коперник. Що Земля, бо казали, що Земля стоїть на трьох слонах. Інші казали інші версії. Копернік сказав, що Земля як планета в повітрі знаходиться. Так от Йов ще задовго до Коперніка сказав, що ти поклав землю ні на чому.
І якщо би колишні люди читали трошки більше Біблію, то ще би до Коперника догадалися, що земля лежить ні на чому. Бо Бог Духом Святим через Йова це пояснював. Бо кажуть вчені. От мужі Божі без учених це знали. Вода усі речі в труді. Не може людина переказати всього. Не насититься око зором, не наповниться вухо слуханням. Що було, те і буде, і що робилося, те й буде робитися. І нема нічого нового під сонцем. Буває щось, про що говорять, дивися, ось це нове. Але це було вже у віках, які були раніше за нас. Немає пам'яті про минуле, та й про те, що буде, не залишиться пам'яті в тих, які будуть опісля. Як це зрозуміти? Каже Соломон, що нема нічого нового, що воно вже колись було. Розкажіть на практиці, що ви можете от у підтвердження сказати. От мода, наприклад, вертається час від часу, так? То гострі туфлі, то тупі туфлі, то бакенбарди догори, то в долину. І проходить яких 50 років, воно по кругу все йде. І та мода, що тепер була, дивишся кіно, яке 200 років назад, так само ходили. Нема нічого нового. Все вертається на круги. Я, Еклезіаст, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі. І з цього можемо пізнати, що Соломон. І віддав я серце моє тому, щоб дослідити і випробувати мудрістю все, що робиться під небом. Це важке заняття дав Бог синам людським, щоб вони вправлялися в ньому. Яке тяжке заняття?
Землю обробляти.
Ні, тут не про землю йдеться. Досліджувати мудрість, пробувати все зрозуміти, що відбувається на цій землі, Соломон каже, це дуже тяжке заняття. Це дуже тяжко вмістити, чому Бог ось так робить на землі. Це тяжко. Він каже, я, маючи мудрість, пробував це все зрозуміти. Він каже, це дуже заняття тяжке, щоб це все вмістити. Бачив я всі діла, які чиняться під сонцем, і ось усе суєта і томління духу. Криве не може зробитися прямим, і чого нема, того не можна рахувати. Говорив я із серцем моїм так. Ось я звеличився і придбав мудрості більше за всіх, які були раніше мене над Єрусалимом. І серце моє бачило багато мудрості і знання. І віддав я серце моє тому, щоб пізнати мудрість і пізнати безумство і глупоту. Дізнався, що і це томління духу, тому що у великій мудрості багато печалі, і хто примножує пізнання, примножує скорботу. Соломон пробував зрозуміти, чим відрізняється мудре від немудрого. Він дослідити рішив і мудрість, і глупоту, щоб порівняння зробити.
От така мудрість, а така глупота. Він каже, це теж тяжка справа. І далі він каже такі слова, що в кого багато мудрості, багато печалі. Як думаєте, чому? Получається, що чим людина мудріша, тим більше буде сумувати. Що він мав на увазі? Мудрішій людині тяжче, бо вона все розуміє. Вона розуміє, що це таке. Чим у людини менше Q, тим, получається, на практиці легше жити. Кажуть на українці, що раденький, бо дурненький. Він дурненький, в нього немає ніяких проблем, він нічого не розуміє, в нього вічна радість. Чим людина мудріша, тим більше вона розуміє те, що відбувається. Звідси робимо висновок. Мудрим бути не варто. Для чого? Щоб сумувати? Менше мудрості, більше свободи. Скажіть. От Христос каже, кому дано більше, з того більше питають. Є мотивація більше знати, сестри? Для чого? Щоб більше спитали? Чому, значить, людина має більше мудрості, має більше печалі. Но при цьому всьому людина хоче бути мудрою. Для чого? Щоб мати більше печалі?
Щоб розрізняти добро і зло.
Щоб розрізняти добро і зло. Но Соломон каже, чим більше людина мудріша і розрізняє, тим більше вона буде томитися від того, що вона все розуміє. Бо якщо людина все не розуміє, така примітивна на рівні тварини, вона поїла, поспала, її голова ні за що болить. Чим людина мудріша у все вникає більше, вона починає томитися від того, що робиться кругом. Глупа людина не може спастися. Це перша мотивація бути мудрим. Мудра людина може пізнати Бога, глупий ні. Но оці плюси мудрості, вони мають якби мінусову сторону, що мудрій людині тяжко. Мудрий, от ми в притчах читали, він, коли з глупим спорить мудрий, він завжди програє, тому що в нього така ситуація. А глупий не боїться програшу, глупий взагалі нічого не боїться. Він не знає наслідків того, що він зробить. Мудрий може це прочитати наперед, тому коли спорить мудрий з глупим, глупий завжди виграє. І каже Соломон, чи глупий плаче, чи сміється, тобі від того буде не краще. Бо ти знаєш, що ти завжди в програшній ситуації. Мудрість має велике значення, більше всього шукай мудрості, але Бог попереджує, що мудрій людині непросто, тому що вона все надто сильно розуміє. І від того, що вона це все розуміє, сприймає світ таким, як є, їй стає тяжко. Тому з одного боку ми її шукаємо, з другого боку вона приносить скорб. І хто примножує пізнання, примножує скорботу. Більше знаєш, більше розумієш, тяжче. Читаємо другий розділ, бо перший дуже короткий. Так? То так, як кіно на середині виключити. Цікаво, що буде далі. Сказав я в серці моєму, дай випробую я тебе веселощами і насолодися добром, але і це суєта. Чому?
Каже Соломон, попробував я веселитися. І потім каже, попробував, побачив і каже, і це суєта. Чому? Той самий Соломон каже, веселе серце як врачівство, а унилий дух сушить кості. Той самий Соломон каже, що бути веселим корисно. Но тут він каже, що це суєта. Чому? В якому контексті говорив це Соломон? Чому він каже, що веселощі – це теж суєта? Далі каже, про сміх сказав я дурість, а про веселощі що вони роблять? От сміється людина, і Соломон каже, дурість. То що, постійно ходити і плакати? Праведник ледве усміхнеться. Є так написано. Чому? Сміятися гріх чи ні? Який сміх не є, ну, скажімо, навіть етичний для християнина? Який? Ого, ого. Є регіт такий дикий. Ну, регіт дикий, неприлічний поважній людині. Ну, сміятися взагалі можна чи ні? Чи ходити вічно з такою лицем Каїна ходити все життя? А що він каже, що сміх – це глупість? З глупого анекдота, з когось сміється, то є сміх, який Богові не подобається. Згідний? Ну, а взагалі десь усміхнутися можна чи ні? Тобто ми мусимо розуміти книгу Еклезіаста. Він подає суть життя в цілому в порівнянні з вічністю. Це не значить, що ті речі не можна робити, бо той самий Соломон в притчах буде сам себе заперечувати. Він це порівнює з вічністю. В порівнянні з вічністю, то, що зароблено, суєта, то, що ти робиш, суєта, то, що ти смієшся, суєта, то все суєта, бо ти ляжеш у гріб і це все забудеться. Тобто він так з позиції вічності це говорить. Це не значить, що це гріх. Надумав я в серці моєму насолоджувати вином тіло моє, і тим часом, як серце моє керувалося мудрістю, дотримуватися і глупоти, доки не побачу, що добре для синів людських, що повинні були би робити під небом недовгі дні життя свого. Соломон був мудрий, але рішив іспитати глупість. І щоби іспитати, як глупа людина реагує, як вона робить, що він використав? Вино. Значить, будучи мудрим, він рішив попробувати бути глупим. І він використав для того препарат, який робить людину глупою. Як називається цей препарат? Вино, алкоголь. Дія алкоголю така, що людина як напилася, вона не розуміє, що вона робить. І вона починає, як кажуть тепер молодь, тупити, бо вона випила. Тому Соломон собі випив добряче, і він вчора був тверезий, він розумів, як тверезий поступає, а сьогодні п'яний, як п'яний. Він досліджувався, так? Ми можемо так дослідити, який я можу бути глупий.
Можемо літру випити і спитати на завтра жінку, як я себе вчора, жінко, вів. І вона розкаже, так? Ми можемо не експериментувати то, що другі експериментували. Кажуть, в житті треба все попробувати. Є люди Біблії, які все перепробували, вони діляться свідченнями. І не все треба пробувати. Наркотики не треба пробувати, щоб зрозуміти, як вони діють. Я почав великі справи. Побудував собі доми, посадив собі виноградники, влаштував собі сади і гаї, насадив у них усякі плодючі дерева, зробив собі водойми для зрощення з них гаїв, що вирощують дерева, придбав собі слуг і служниць, і домочадці були в мене. Також великої і дрібної худоби було в мене більше, ніж у всіх, що були раніше за мене в Єрусалимі. Зібрав собі срібла і золота й коштовностей від царів і областей, завів у себе співців і співачок і насолоду синів людських різні музичні інструменти. І зробився я великим і багатим більше за всіх, що були раніше за мене в Єрусалимі. І мудрість моя була зі мною. Чого би очі мої не побажали, я не відмовляв їм, не забороняв серцю моєму ніяких веселощів, тому що серце моє раділо у усіх трудах моїх, і це було моєю часткою від усіх трудів моїх. До 11 вірша. Такий собі олігарх Соломон, бо якщо перечитуєш те, що він мав, ну це рівень олігарха. Сади, гаї, тут тобі дали 4 сотих і будь здоров. Він мав сади, він мав гаї, він мав групи прославлення, які йому співали, коли він вийшов на вулицю пити каву. Тобто багата людина. Коштовності, золото, срібло, все мав. Да? Дім, ми читаємо, який в нього був слонової кістки, покритий золотом, то є багатійша людина. Якби в той час його капітали перерахувати на нинішні долари, було би, напевно, немало. Він теж пробував, як воно на людину діє, коли то мати. От ми цього не маємо, але послухаймо пораду того, хто це мав, хто цього досягнув. Що він про це скаже? Бо деколи ми думаємо, от якби я це мав, то він каже, що буде, як будеш мати. І оглянувся я на всі діла мої, які зробили руки мої, і на працю, якою трудився я, виконуючи їх. І ось усе це суєта і томління духу, і нема від них користі під сонцем. Оце висновок людини, яка добилася, яка це все має, і він каже, користі з них, з того всього ніякої. Хоча хочеться попробувати, чи це так, ні?
Вийти на рівень Соломона і переконатися, правду казав брат Соломон чи ні? Ну, він каже, що так. Так, Бог приводить нам, наприклад, людей з Біблії, людей із сьогоднішнього життя. Наприклад, хтось мріє жити за кордоном. Приїжджають люди з-за кордону, діляться свідченням, що нема в тому щастя. Хтось мріє мати багату машину, діляться, нема в тому щастя. Тобто люди нам діляться, щоб ми за цим не плакали, тому що ми не на цьому сфокусували. Щастя не в тому, не в машині, не в хаті, не в заграниці. Оказується, не в тому. І от люди, які це пробували, вони це кажуть. Вони це кажуть. Я чув свідчення одного чоловіка, мафіоза, який покаявся, став віруючим, він каже, ви собі не уявляєте, яке то життя. Каже, я спав з пістолетом під головою все своє життя, в мене нема спокійної ночі. А тут ти, слухай, пролетаря, крім кайданів, нічого терять. Пішов в хату, забув закрити, не переживаєш, бо там нічого нема. А чим більше обклався, тим більше пережиття. Хоча всі ми, якби всі ми так кажемо, ну і всі хочемо попробувати все-таки щось мати. І звернувся я, щоб глянути на мудрість і безумство, і глупоту. Бо що може зробити людина після царя понад те, що вже зроблено? І побачив я, що перевага мудрості над глупотою така сама, як перевага світла над темрявою. У мудрого очі його в голові його, а нерозумний ходить в темряві. Але дізнався я, що одна доля осягає їх усіх. Що й має на увазі? Забирає мотивацію бути мудрим. Хоча каже, у мудрого над глупим є перевага, а закінчує якось так по-філософськи. Одна доля, в смислі одна доля, що вмруть. Тобто не в Бозі одна доля, бо можна це, диявол може перекрутити і подати тобі під таким кутом. Чи ти мудрий, чи глупий, одна доля, ну то нащо старатися? Одна доля, бо всі помирають, но в Господі буде різна доля.
Одні направо, одні наліво.
І сказав я в серці моєму, і мене осягне та сама доля, як і нерозумного. Для чого ж я зробився дуже мудрий? І сказав я в серці моєму, що і це суєта, тому що мудрого не будуть пам'ятати вічно, як і нерозумного. У грядущі дні все буде забуто. І, на жаль, мудрий помирає на рівні з нерозумним. Знов забирається мотивація. Для людини, яка не вірить у воскресіння з мертвих, це правда. Чи ти мудрий, чи нерозумний, все рівно помреш. Якби людське життя закінчувалося гробом і не було воскресіння з мертвих, Еклезіаст прав на всіх сто. Яка різниця, мудрий ти, глупий, все рівно понесуть перед ногами, і толку тобі з того, що ти був мудрий. Якщо би не було воскресіння. До Христа можна було так розуміти. В Ісусі Христі ні. Можемо ми десь із трудів Соломона знайти цитату, яка говорить про те, що він розумів про воскресіння з мертвих. Бо за це все Бог приведе тебе на суд. Значить, вірив Соломон в загробне життя.
І сказав так, 17-й вірш. І зненавидів я життя, тому що противні стали мені діла, які робляться під сонцем, тому що все суєта і томління духу. І зненавидів я весь труд мій, яким трудився під сонцем, тому що повинен залишити його людині, яка буде після мене, і хто знає, чи мудра буде вона, чи нерозумна. А вона буде розпоряджатися всіма трудами моїми, якими я трудився і якими показав себе мудрим під сонцем. І це суєта. Мав Соломон гризоту таку. Кому лишити хату? Старші люди теж таку мають. Як доходить діло до смерті, і тут убогу хату не знають, а кому лишу? Каже Соломон, чи мудрому, чи глупому, от проблема. Я, каже, робив, я будував, я старався, приходить час помирати, і хату лишаєш, не знаєш кому. І каже, жити мені не хочеться, суєта й томління духа. Чому він так сказав? Ви знаєте, кому ви лишите? От ми будуємо хати, купляємо квартири. Кому лишимо? Ну, дітям лишимо. І звернувся я, щоб навіяти серцю моєму зректися всіх трудів, якими я трудився під сонцем. Тому що одна людина трудиться мудро зі знанням і успіхом і повинна віддати все людині, яка не трудилася в тому, що є ніби частиною її. І це суєта і зло велике. Бо що буде мати людина від усіх трудів своїх і турботи серця свого, що трудиться вона під сонцем? Тому що всі дні її скорботи і труди її неспокій, навіть і вночі серце її не знає спокою. І це суєта. По великому рахунку він правий, так, Соломон? Все суєта. Нічого з собою на той світ не забереш. Робиш, стараєшся, ну і що далі? Все рівно залишиш. Тобто Господь так націлює, щоб ми це пам'ятали. Скільки би ми не вкладалися в земне, все рівно його треба залишити. Тому Біблія радить подумати про небесне. Про земне треба думати, бо ти живеш на цій землі. Но пам'ятати, що все рівно ми залишимо земне. Щоб надто не тим не займати свій розум. Не підвладне людині й те благо, щоб їсти й пити і насолоджувати душу свою від труда свого. Я побачив, що і це від руки Божої, тому що хто може їсти і хто може насолоджуватися без нього. Чому? Каже Господь, що навіть їсти або пити не во влади людини. Чому? Від трудів своїх. От людина працює, людина трудиться. А чи від твого труда ти будеш їсти, це вже Боже питання. Чому?
От людина робить 8, 10, 12 годин в сутки. Но це ще не дає гарантію, що ти ці гроші використаєш. Це не дає гарантію. Чому? Варіант перший. Цієї ночі можуть прийти забрати у тебе життя, і то, що ти трудився, не принесе тобі толку. Варіант другий. Не може наїстися. Варіант третій. Правильно, людина жаліє собі, гроші на купку складає, під подушку в тисячі, а людина жаліє собі купити кусок ковбаси. Варіант четвертий. Люди ставили на книжки гроші, мали по 50 тисяч радянських рублів, а жили впроголодь. Чому? Бо Бог не дав розуму. І він про це каже. Ти можеш мати тисячі, а ходити ніщий. І будеш складати на купку, поки не вкрасть хтось, або ті гроші не обезціняться, прийде інфляція, і ти будеш мати папірчики, будеш в селі клеїти, як клеє там облігації внутрішнього зайому. Тобто для того, щоб скористатися своєю працею, це ще треба, щоб Бог захотів. Щоб Бог тобі дав мудрості, заробив, іди наїжся. Іди наїжся. Я пам'ятаю, їду в дорозі, кави так захотів, подивився, $5, думаю, пийте самі каву. Ну, я такий приклад привів. А тут собі йдеш по Тернополі, от є людина собі жаліє. Робить, жаліє, такий симптом бідності. На купку, на купку і так прожив все життя бідно. Тобто Господь може відняти розум, дати гроші і не дати ними скористатися. Це вполне возможно. І Бог каже, це ще треба, щоб Він благословив тебе і щоб ти від праці рук своїх отримав користь. Це Божий дар. Бо можна бути настільки скупим, що і дітям жаліти, і собі жаліти, і не складати на матрас. Це правда, от ми виросли при другому поколінні. Ми виросли, коли, ну я по собі знаю, коли ти в магазині нічого не міг купити. Потім приходить час, Бог тобі дає гроші, але оцей симптом бідності сидить в голові. І я пішов, покрутився по магазині, згадав в дитинстві, думаю, та де я того не куплю, воно дороге. Це симптом, це прокляття. І якщо Бог хоче людину проклясти, Він дає такій людині розум. Ти маєш гроші, жалієш собі купити. Особливо старе покоління, дай старому поколінню можливості, вони не можуть собі дозволити купити щось краще, бо вони себе чують преступниками перед Богом. Як я куплю собі то те що? То гріх. Бо людині, 26-й вірш, бо людині, яка є доброю перед лицем Його, він дає мудрість, знання і радість. А грішнику дає турботу збирати і накопичувати, щоб потім віддати тому, хто добрий перед лицем Божим. І це суєта і томління духу. Тобто грішники постійно складають на купку, а праведники Як приїжджав колись до нас одна сім'я, каже, що папка ділає? Да малий ще говорити не вмів, Таня пам'ятає, Віті малі. Каже, що папка ділає? Показує, що так працює. А мамка, каже, мамка, уф. І пустила по вітру мамка гроші, а папка працює. Так от тут написано, що коли людина праведна, то вона має користь з того, що вона робить. А коли людина грішна, вона на купку, на купку, на купку, а потім подивився на 30 років прожитого життя, а ти ободранцем прожив все життя, маючи можливості жити краще. Це теж Писання про це наголошує. Ми дочитали до 3 розділу.